Ну і ми тут хочемо наголосити на тому, що якщо ми оголошуємо збір, ми 24 канал, то це означає, що ми збираємо гроші, але передаємо конкретні продукти, конкретні товари, конкретну військову допомогу, яку просять захисники. Тобто ми передаємо не грошима, ми передаємо тим, що вже купили. Якщо ми збираємо на позашляховик, значить в цей час, поки йде збір, ми вже його знайшли, замовили. Десь він вже на півшляху до України, якщо не в Україні, і, відповідно, відправляється відразу на фронт. Ми не передаємо хлопцям гроші, щоб хлопці шукали цей позашляховик, потім його поки куплять, поки він приїде і все інше. Ні, ми закриваємо ту потребу, на яку збираємо. Так само і з мавіками. Ми збираємо гроші, купляємо мавіки і передаємо вже конкретний товар, конкретне замовлення туди, куди його просили, щоб хлопці вже користувалися. Це теж дуже важливо. Ну і, звісно, ще одна важлива історія – це те, що поки ми з вами підтримуємо, виготовляємо горілки та грілки в бліндажі для хлопців, окопні свічки робимо, донатимо на необхідне для наших героїв, то ворог вирішив зайти з тилу, доволі таки глибокого тилу. І якщо не організувати, то хоча б спробувати, ну, не знаю, спродюсувати події під умовною назвою «Майдан-3». Не знаю, не кажіть їм, чому їм та революція не дає спокою, наша революція гідності, але тим не менше, вони от надихнулися революцією гідності, надихнулися, звісно, в кавичках, а значить, хочуть тепер спродюсувати «Майдан-3». Вони його так умовно називають. За словами нашого президента Володимира Зеленського, в коментарі, який він дав Bloomberg, Росія розпочала кампанію з дестабілізації України. І от, за його словами, українська розвідка має інформацію, що РФ зараз робить спробу створити хаос в країні. Націлений цей хаос на, звісно ж, поділ суспільства і, зрештою, на повалення українського, як вони кажуть, режиму, тобто українського президента. А ви розумієте, що Майдан для них – це, ну, там, реальна історія, як створити переворот в Україні. Ну, вони чого так собі бачать, та? Тому операція цілком зрозуміла. Ну, і, здається, вони ніколи нас, звісно, не зрозуміють в тому плані. Ми їх також не зрозуміємо, але з іншої причини. Але суть не в тому. Вони не зрозуміють, бо те, що вони зараз роблять, для нас воно, знаєте, не просто очевидно, воно більш ніж очевидно і помітно. Навіть, не знаю, інформація розвідки потрібна лише для того, щоб мати якесь підтвердження тому. Росія не може перемогти на фронті, не може переконати союзників України відмовитись від підтримки України. Дуже старається. Навіть певні результати є.
Але не виходить. Тож найвірогідніший сценарій, яка вона собі бачить зараз, це розгойдати ситуацію всередині України під будь-яким приводом. Тим більше, що ми маємо вже майже 2 роки повномасштабного вторгнення, люди втомились морально, а значить, є ось це зерно, куди вони можуть посіяти оці сумніви. Посіяти сумніви і внести туди протести, що президента треба усувати, треба, значить, тиснути на владу. І таким чином вони прекрасно розуміють, що якщо президент України буде усунутий, буде паралізована оборона. Ну і, відповідно, як мінімум, таким чином вони хочуть показати своїм союзникам, що в Україні, дивіться, мол, розкол, немає єдності, немає реальних перспектив перемоги над агресором. От подивіться ж, їм зараз не до цього, вони там якісь свої внутрішні чвари вирішують. І ми ж казали, що це не СВО, ми ж казали, що це не війна. Це у них якісь свої внутрішні конфлікти, і ми до того не маємо жодного відношення. Ну, принаймні, вони собі так це бачать. Звідси і всі оті, знаєте, вкиди про звільнення головнокомандуючого чи командуючих напрямків і, відповідно, раптове несезонне загострення питання мови. Те, про що я вам кажу з 24 лютого. У нас ніколи з вами не було питань мови. У нас ніколи не було ніяких мовних конфліктів. Ми чудово розуміємо один одного. І у нас є закон, який говорить про те, що якщо ти на робочому місці, я на робочому місці, ви на робочому місці, на будь-якому робочому місці, ви маєте спілкуватися українською мовою. Все. Ви встали з робочого місця, робіть, що хочете, каже вам закон. Будь ласка, це вже ваша справа, вас ніхто не притягає ні до відповідальності, ні змушує вас насильно вивчати, володіти, розумітися українською мовою. Ні, говоріть як хочете, нікому до того немає жодного ставлення. Це ваше особисте. Але от на робочому місці, будь ласка, говоріть українською, не проблема. Ну і ці скандали на місцях, знаєте, з розгойдування теми ухилення від призову і традиційні от ці от пісні, знаєте, пісні о главном, як вони, війна вигідна політикам, простим людям немає чим ділити, або ділити, що немає. Ми ж з вами, от это вот, ми же братья, вот это все. Ну, відповідно, якщо коротко, то розкол України – це для них втрата керованості, таким чином, щоб ми потонули максимально в внутрішніх проблемах. Ну і це номер один зараз завдання проєкту Кремля, який вони називають «Майдан-3». Розвідка, контррозвідка свою роботу роблять. Зараз робили в минулому і зроблять ще на роки вперед. Нам з вами треба зберігати розуміння, що ворог у нас один, і він спільний. Це тимчасова територія, яка примикає к нашій поребрикам. Розумієте? Ми переможемо тільки тоді, коли ми будемо єдині. Зберігати інформаційну гігієну, не забувайте. Не вірити вкидам навіть від, я не знаю, нардепів, екс-нардепів. Реакція на будь-яку сенсацію наперед у вас має бути одна. Ви маєте поставити собі питання, кому це вигідно?
І от щойно ви відповідаєте собі на питання, кому це вигідно, ви відразу приходите до того, що ви чудово розумієте, кому це вигідно. Це вигідно Росії. І саме вона розгойдує це питання. Все абсолютно просто. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу зберігати в собі не те щоби оптимізм, зберігати в собі людяність і максимально знання того, хто є ворог для України.